Всім привіт! Давайте сьогодні спечемо пісні рогалики з маковою начинкою. Спочатку приготуємо опару для тіста. триста п'ятдесят грам теплої води, сто грам цукру, двадцять грам свіжих дріжджів і п'ять-шість столових ложок борошна від загальної кількості. Всі грамування будуть в описі під відео. Не страшно, якщо будуть комочки від борошна, в тісті вони потім розійдуться. Накриваємо кришкою і залишаємо в теплому місці, щоб наші дріжджі запрацювали. Пройшло буквально п'ятнадцять хвилин. Дріжджі наші запузирилися, запрацювали, додаємо дрібку солі. І тепер просіяне в мене вже борошно. Поступово додаю борошно із олією і замішуємо тісто. Запаслися терпінням, вимісили гарненько тісто. Коли воно вже доходить до того моменту, коли вже не пристає до рук. Гарно треба вимісити, воно м'якеньке, еластичне. Накриваємо кришкою і залишаємо десь на годинку часу у теплі. Хай підходить. Пройшла годинка, тісто ось так піднялося, дуже гарно. Тепер ми його, ой, яке м'якеньке.
Розділяємо на три приблизно однакові частинки. Начинкою у мене буде ось така готова макова начинка. Можна суху брати, зробити самому, можна взагалі взяти мак і зробити з нуля все самому. Кому як подобається. Я люблю, щоб рогалики були не отакенні, не дуже великі, маленькі. Бувало, робила і менші, як пальчики. Деко я змастила рослинною олією. Даємо їм трошки підійти і за бажанням можна змастити зверху завареним чаєм. Я нічим не люблю змащувати взагалі. Відразу буду готувати на інше деко, трішки піднімуться десять-п'ятнадцять хвилин і ставляємо їх у розігріту духовку сто сімдесят градусів до гарного зарум'янення.
Поки допекла, вже й стемніло, увімкнула світло на кухні. Так, вийшло сорок дев'ять рогаликів. Ну, якщо робити більші, то, звичайно, їх вийде трохи менше. Ну, начинка макова, хто любить, тут взагалі питань нема ніяких. У нас її всі обожнюють, тому випічка з маковою начинкою – це завжди смачно. Щодо тіста. Дівчата, палочка-виручалочка. Ні яєць не треба, ні масла вершкового, ні молока, вершків і так далі, сметани. А тісто виходить шикарне. Можна і булочки спекти, і рогалики, і пиріжки, і якийсь завиванець там придумати, щось таке сплести. І можна з тією ж самою, самою маковою начинкою можна робити, як зараз бачу, називають різдвяна зірка. Розкачувати коржі, перемащувати і там так гарнесенько нарізати і вивертати. Подібне і я робила, типу ромашкою так, також вивертала красиво макова начинка, хоча де і вилізе на поверхню, але не, те, не тече ж, не, не згорає нічого. Гарно виглядає. Подивимося, де тут не дуже гарячі, ці останні витягла, де, щоб не дуже гарячі мені. О, тісто виходить, я нічим зверху не змащувала, тісто виходить м'якеньке-м'якесеньке. Смачне, кажу мамі, ну в роті ж тане просто. Вона зразу перша спробувала один, каже, ну, смакота смакотюща. Я не скажу, що цей рецепт тіста для мене новий, готувала я його і раніше, але просто ну, якось звик. Здобна випічка має бути здобною, туди і молока преш, і яйця преш, і масло преш. А так дуже і дуже смачно. Так, це я зараз захом'ячу. Будь-який можу показати. Ось перші не дуже так прирум'янилися. Пеклися вони в мене двадцять хвилин при ста сімдесяти градусах. Ось. М'якенький, м'якусінький. Все, більше розламувати не буду, бо хватить. Я вже й так два умняла. Дуже смачні. Ну, що можна ще сказати? Ну, зараз за вечерю, до чаю, до кави вони майже всі розійдуться. Якщо не скажеш, хлопці, та залиште хоч щось собі на сніданок до кави, чаю, то може нічого і не залишитися. Готуйте, смакуйте. Начинку можна будь-яку. Ну, я люблю, щоб не витікало. Люблю варення повидло, але от все одно воно витікає. Дно у пиріжків чи в рогаликів виходить некрасиве, тому я люблю здебільшого макову начинку за те, що вона презентабельно виглядає.
у будь-якому виробі. Всім смачного! Ставте вподобайку, пишіть коментар, рецепт під відео. Зустрінемось у наступних наших відео.